Осінь бадьоро завітала до лісу. Вона принесла нову одежину кожному дереву, кущику, травинці. За її слідами проросли грибочки, котрих щедро напував теплий дощик. Осінь щедриться ще на теплі дні, і тоді благодать. Крізь стовбури дерев проглядає сонечко м'яке, листя встилає землю. Ну а скільки радості звірятам їх усіх збирає до купки осінь, аби насититися спільними розвагами перед тим, як холодна зима зачинить всіх по норах та барлогах.
Осінь, осінь по землі крокує, осінь, осінь стала на поріг, осінь тихо листячко фарбує в жовті та червоні кольори.
Тихо осінь ходить лісом, все довкола аж горить. Ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть.
І берізка над потоком стала, наче молода, вітер, мов би ненароком, їй косиці розплітає.
Дощик пісню осені співає, а краплинки дрібно стукотять. У таночку листячко кружляє, і пташки у вирі вже летять.
Я всі фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все пофарбувала, лісом гаєм походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольори І красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину буду сумувати. Осінь, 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 ти ласкава казка, здравствуй, диво, осінь, буду я співати. Ось тільки з ведмедиком Штовхасиком ніхто не хотів товаришувати, бо він усіх кривдив. Білкам зв'язував хвости, їжакові на спину насипав торішнього листя, зайця штовхав, а лисиці навмисне наступав на хвіст. Тому й не кликали вони його гратися.
Чому вони не хочуть зі мною гратися? Чому вони не хочуть зі мною гратися?
Таке дивитися, куди сідаєш.
Чому вони не хочуть зі мною гратися?
А якби ти був добрим?
Правильно, зараз піду, наїмся смачних ягід і відразу стану добрішим. А ти мені потрібна. Стій тут і дивись, як я їстиму ягоди, тільки сама їх не чіпай. А коли прийдемо на галявину, всім розкажеш, скільки я доброї малини з'їв. Нехай знають, що я вже добрий.
Добре, добре.
Не чіпай. Аго, я вже добрий. Може, доброта вивітрилась, поки йшов від ягідника.
Але ведмедик Штовхасик не став добрішим після того, як наївся смачної малини. Звірята далі боялися його.
Чому вони не хочуть зі мною гратися?
Сідай ось тут, тільки сонце не затуляй.
Вони не хочуть зі мною гратися.
А якби ти був добрим,
Та я вже стільки доброї малини з'їв.
А якби ти був добрим, а не смачним.
Не смачним, а добрим, не смачним, а добрим. Тепер я зрозумів: не смачним, а добрим, не смачним, а добрим, не смачним, а добрим.
Смачним, а добрим, а якби ти був добрим, а не смачним.
Друзі, друзі!
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Як добре бути добрим!
Нехай життя примхливе, суворе і мінливе, ти не втрачай надії, сміливо в мандри йди.
Іди за сонцем зранку, від батьківського ганку, прямуй, мій друже, завжди йди шляхом доброти.
Буває доля різна, і радісна, і грізна. Ти пам'ятай, що це життя, не діток забавки.
Якщо у друга скрута, ти поряд маєш бути, ти мчи до нього, разом з ним йди шляхом доброти.
Від тепла і доброти розпускаються квітки, вона зігріває всіх, мов промінчик із вікна.
Коли зло панує у світі, дуже тяжко людям жити. Ми звертаємось до Бога, молимось про допомогу.
Любий Боже наш, допоможи, знов добро і радість поверни. Хай вони панують на землі, щоб щасливі діти в нас росли. Щоб світило сонце в небі, щоб співала вся планета, треба зло від нас прогнати і добро в наш край вертати.
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.